Людям радість – неписане правило народного умільця Семена Тлустого, який 40 років поспіль займається виготовленням яворівської іграшки. Каже, вона приносить втіху не тільки малечі, але й дорослим. Перш за все своїми традиційними чотирма барвами – зеленою, червоною, синьою та жовтою. Пан Семен зізнається, бавитися з цим заняттям почав ще підлітком, коли пас на вигоні худобу.
Ще як мені було 5-6 років, 7 років, я гонив пасти і все корову пас, але все тесав. І за те, щоб мені корову завертали, щоб я її не завертав, я витисав якусь фігурку, віддав. Вже мені три рази корову завернули. Бо корова там залізе в колгоспне поле, бо то ще десь як в селі, а завертати треба бігати самому. То я собі стояв, тесав, а черга була колеги, щоб на цього вони мені пасли корову за того.
Семен Тлустий каже, яворівська іграшка зроблена з дерева, зі спеціальної породи – осики. Вважається, що воно відганяє від садиби усю нечисту силу. Більше того, коники, пташки й деркачі покриті тільки натуральними фарбниками, що є повністю безпечними. Напевне, саме тому вони користуються такою популярністю не тільки у дітей, але й дорослих.
Я безпечна, як вона бавиться такими іграшками. Тобто вона їх бере до рота, смокче, свищики вкушує, бо зубки ріжуться. І тому, і дійсно, вони є виготовлені, ну, тобто з натурального дерева, розмальовані натуральними акриловими фарбами, тобто не містять жодних барвників, жодних хімічних, ну, домішок.
На виставці, яку відкрили у музеї Олени Кульчицької, Семен Тлустий представив 150 різноманітних іграшок. Подивитися на них прийшли не тільки львів'яни, які ніколи не бачили їх вживу, але й люди, для яких така забавка є ностальгійними спогадами із дитинства.
Так ми бавилися от такими ж візочками, такими ж пташками, будемо казати. Ну що ще ми, гімнасти, я кажу навіть самі виробляли ті іграшки. І починали ось з таких маленьких візочків, невміло, а потім вже робили великі, трошки більші, такі, щоб тягнати з лісу якісь дрова, чи щось привезти з поля, чи з городу.
Майстер Семен Тлустий переконаний, традиція виготовлення іграшки мусить відновитися. Принаймні він уже передав свою майстерність кільком учням. Каже, що рано чи пізно, але неякісні пластмасові забавки, завезені з-за кордону, перед нею таки відступлять. Степан Грицюк, Юрій Руденко, НТА Новини.